Оформлення земельної ділянки, питання законодавства у сфері пенсійного та соціального забезпечення, переоформлення спадщини. Ці та інші проблеми турбували бориспільців в суботу 14 вересня. За дорученням голови Київської облдержадміністрації Анатолія Присяжнюка в перші 2 тижні осені мешканцям міста Борисполя та району група кваліфікованих спеціалістів надає безкоштовну консультацію.
Виїзні прийоми ми почали здійснювати з 6 числа. За цей час об'їхали, ну, майже половину сільських рад різних Бориспільського району. Можна сказати так, що в різних сільських радах різні питання, от, і різна кількість звернень громадян. Саме більше питань це в нас стосовно оформлення права власності на земельні ділянки, на частки паїв земельних ділянок, оформлення спадщини. Велика кількість питань було звернень до пенсійного фонду щодо оформлення, переоформлення пенсії. Люди цікавилися з цим питанням.
На сьогоднішній день було прийнято 140, близько 150 осіб. Всі проблемні питання були взяті на контроль. Організовувала, в принципі, постійно в роботі. Це перший заступник начальника головного управління юстиції в Київській області Тамара Миколаївна Красавіна. І ті проблемні питання, які є, перебувають в неї на контролі, перебувають керівництво району.
А там друга бумага є.
І в п'ятницю можу поінформувати, що була зустріч саме по району, я можу сказати, да, тому що там переважна більшість проблемних питань було.
Цього дня за правовою консультацією звернулися 11 містян. Андрію Купріяновичу не дає спокою земельне питання. Чоловік хоче приватизувати шматок землі поряд з багатоквартирним будинком, де проживає.
Домик. Четыре квартиры на земле. У каждого свой двор. Огороженный забором. Так вот, можно в тому дворі, щоб приватизировать ту землю.
Представники Бориспільської міської ради вже надавали відповідь чоловікові. Далі докладніше Юрій Терещенко.
Відповідно статті 42 Земельного кодексу, земельна ділянка може бути передаватися вам, як власникам квартир, ну, у вас врахується як будинок
Багатоквартирний.
багатоквартирний, вже не одна квартира, вже у вас там чотири квартири, чотири квартири, совершенно верно.
Ну, четыре квартиры, домик такий, отакий вот.
Значить, під квартирами, відповідно до земельного законодавства, земельна ділянка у власність не передається. Відповідно до статті 42 Земельного кодексу України в разі приватизації громадянинами багатоквартирного житлового будинку відповідна земельна ділянка може передаватись безоплатно у власність або надаватися в користування об'єднанню співвласників.
Ну, це
До робочої групи консультаційного центру ввійшли Ігор Степанов, начальник відділу реєстрації нормативних актів правової роботи Головного управління юстиції, Юрій Терещенко, начальник відділу землеустрою управління Держземагентства, Сергій Жупиця, головний спеціаліст юридично-правового забезпечення управління соціального захисту, Сергій Гапоненко, головний спеціаліст відділу реєстрації речових прав на нерухоме майно реєстраційної служби Бориспільського міськрайонного управління юстиції, Оксана Дудка, приватний нотаріус, Олена Стрижеус, головний спеціаліст управління Пенсійного фонду України в місті та районі, Людмила Передерей, керуюча справами виконавчого комітету Бориспільської міської ради, та Світлана Гриценко, завідувач сектору по роботі зі зверненнями громадян. Для тих, хто має питання, але не зміг прийти 14-го, нагадуємо, що 20 вересня з 10 до 16 ранку в приміщенні міської ради відбудеться черговий виїзд пересувного консультативного центру правової освіти населення. Олена Скриник, новини, телеканал «Бориспіль».